Нова земля і нове небо. Земля, якою вона є сьогодні, це не та земля, яку Бог хотів дати своїм дітям. Наймогутніша і найвеличніша книга Біблія оповідає нам про те, як було від початку нашої землі. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. І був вечір, і був ранок, день шостий. Ми віримо, що Бог створить нове небо і нову землю, на якій все буде прекрасним і не залишиться навіть сліду гріха. І бачив я небо нове й нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». Гріх настільки сильно вразив усю землю, що тільки вогнем Бог зможе очистити наш світ. Господь зробить нашу землю місцем щастя, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Гріх і його автор перестануть існувати, і велика боротьба буде закінчена. Як приємно перебувати там, де постійно панують мир, радість і щастя, де сам Отець зливає любов на своїх дітей. Сьогодні світ намагається створити свій ідеал краси, але він тлінний, як і все в цьому світі. Апостол Павло стисло описує красу того, що Бог приготував для своїх вірних дітей. Але, як написано, чого око не бачило й вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить Його. Ми йдемо додому, туди, де нас люблять і чекають, бо Христос своїм життям заплатив за це. Він заплатив за нашу свободу. Він викупив нас від гріха. Нехай наша віра незламними промінцями проб'ється крізь кожну похмуру хмаринку і побачить того, хто помер за гріхи всього світу.
Ми йдемо додому. Бог полюбив нас так сильно, що приготував нам дім, який назвав Новим Єрусалимом. Він побудований для улюблених дітей Христа. Новий Єрусалим – місце нашого спокою. Тому сьогодні нам потрібно встигнути підготуватися для Нового Єрусалиму і нової землі, очищеної великим вогнем в кінці історії грішного світу. Успадкують праведні землю і повік будуть жити на ній.